Це хвилинка времени, ви поїхали, а так ви починаєте розказувати.
В смислі хвилинка, 35 стаття, причина зупинки.
Захотілось мені.
Водій або пасажири можуть бути.
В смислі захотілось?
Отак.
Фамілія ваша.
Захотілось.
Фамілія.
Що очікувати від нашої поліції? Зупинка без причини, безпідставні звинувачення, зневага, ігнорування закону. Що необхідно знати кожному водію, якщо вас зупиняють такі кадри? Сьогодні ми розглянемо декілька варіантів.
А ви попередили про відеозйомку?
Диви, зараз буде тобі холодно їхати. Ти хочеш, щоб тобі холодно їхати?
На що ви вікно ламаєте?
Зараз буде холодно їхати.
На вимогу мою не показати документи, не показують документи, ламають мені скло в машині.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, як користуватись своїми правами, підпишись на мій канал. Корисна література, яка допоможе кожному водію захищати свої права, знаходиться в описі під даним відео. Рано вранці очікуйте зупинку без причини від наших співробітників поліції. Для чого? Давайте подивимось.
Доброго ранку.
Доброго.
Порядок, все у вас місцеві.
Шановний, трошки не з того починаю. Хто ви вообще?
Що не стоїть?
Ну, ж ви представитися якось должны, чи що?
Та може штрафи пишуть їм що?
Доброго ранку вам.
Якщо ж ви не представляєтесь, не надо 130 тут винюхувати, я не п'ю.
Того не... Так отлично, що ви не п'єте.
Ну так.
Якщо
Дуже чудово, що ви не вживаєте спиртні алкогольні напої,
Ну це ж хорошо.
ви підійшли.
їдете тверезо.
Ось таких поліцейських одразу кроємо статтею 35 Закону України про національну поліцію, де зазначені законні підстави зупинки авто. І як дуже часто буває, такі співробітники поліції в подальшому зливаються.
Це хвилинка времени, ви поїхали, а так ви починаєте розказувати.
В смислі хвилинка, 35 стаття, причина зупинки.
Захотілось мені.
Водій або пасажири можуть бути.
В смислі захотілось?
Отак.
Фамілія ваша.
Захотілось.
Фамілія.
Захотілось, не смикайтесь, не дергайтесь, успокойтеся, видихніть, їжджайте, щасливо.
Фу, бля. Сука, черти, бля.
В такій ситуації завжди фіксуйте дії співробітника поліції, встановіть його особу для того, щоб в подальшому розуміти, відносно кого складати скаргу. Одразу телефонуйте на 102, можете зателефонувати на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, в подальшому можете викликати інший наряд для того, щоб вони прийняли вашу заяву. І також ми складаємо письмову заяву на незаконні дії співробітника поліції для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям таких співробітників поліції. Якщо ви хочете, щоб в подальшому їх притягали до дисциплінарної відповідальності, необхідно заявити про даний факт. Необхідно мати відео для того, щоб ви мали можливість підтвердити, що співробітник поліції порушив ваші права, зупинив без причини, безпідставно вимагав документи або неетично поводився з водієм.
Не виходить.
Окей, добре. Ваше посвідчення можна?
То, тіктоки знімаю.
Добре, буду ніхто знімати.
Попереджайте, коли включаєте.
Посвідчення водія показуй.
А ви попередили про відеозйомку?
Звичайно, безперервно ведеться.
Диви, зараз буде тобі холодно їхати. Ти хочеш, щоб тобі холодно їхати?
На що ви вікно ламаєте?
Зараз буде холодно їхати. Вікно опуститься, потім воно не підніметься.
На що ви?
Бачиш, яка погода. Або веди себе нормально, да й все.
Дай телефон. Окей, секунду.
Показуй документи.
Можна ваші, будь ласка?
Можна, як покажеш свої.
Покажіть.
До вас звертається співробітник поліції, одразу зазначаємо йому. Співробітник поліції, згідно статті 18 вашого профільного закону, Закону України про національну поліцію, звертаючись до особи, а у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. До речі, стосовно службових посвідчень є певні зміни. Про що йде мова? Друзі, переходимо на наш клубний YouTube канал Клубу юридичного захисту водія, де ви можете отримати відповідь стосовно службових посвідчень співробітників поліції. Є деякі цікаві новини. Посилання на відповідне відео знаходиться в описі.
Давайте згідно процедури ви пред'являєте свої документи, а тоді на вашу вимогу ми пред'явимо свої.
Поки не можна.
Добре, секунду.
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть, щоб зафіксувати вашу вимогу.
Зараз секунду.
Показуй документи, що ти?
Секунду зараз.
Адекватний співробітник поліції одразу буде представлятись та надасть вам своє службове посвідчення. Ось приклад.
А, посвідчення бажаєте бачити.
Угу.
Присядьте, будь ласка, в автомобіль. Ви поговорите деякий час, я думаю, нічого з вами не стане.
Поліція Сергій Юрійович, інспектор Луцької області. А ваше можна?
Ну, я так звичайно. Лейтенант поліції Соколюк. Знімати не дам, будь ласка.
Заборонено.
Що-що?
Заборонено знімати?
Ось, будь ласка, ознайомтеся, будь ласка. Я ж вам поясню, знімати не дам, треба, я вам посвічу. Читайте. Ви мене чуєте чи ні? Читайте, будь ласка.
Соколюк Сергій Іванович.
Сергій Іванович, інспектор управління патрульної поліції.
Показуй документи, що ти?
Секунду зараз.
Невже ти думаєш, щось зміниться, що ти прогріваєш лінію 102? Ну ти такий наївний.
Ні, нічого.
Ви карту виконуєте?
Доброго дня.
Ночі.
Доброї ночі, точніше.
Кажи, ночі.
Зупинили патрульні поліція в місті Ковелі. На вимогу мою не показати документи, не показують документи, ламають мені скло в машині. Скло виламують в машині мені. У мене є відео. Так.
Але ви можете зустріти ось таке хамло, яке поводиться неетично і всупереч чинному законодавству вимагає ваші документи. Зафіксуйте такого співробітника поліції, встановіть його особу. Якщо він не пред'являє службове посвідчення, прикриває свій жетон, зафіксуйте державні номерні знаки службового автомобіля. І одразу телефонуємо і лишаємо скаргу на такого хамовитого поліцейського. Такі співробітники поліції під час зупинки авто одразу вимагають документи водія. Ні, поліцейський. Одразу ми йому зазначаємо спочатку докази, а потім документи. Якщо ви звинувачуєте водія, що він причетний до адміністративного правопорушення, У вас повинна бути інформація, яка це підтверджує. І про це наголошує Верховний суд України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Якщо поліцейський стверджує, я бачив, ви порушили правила дорожнього руху. Ні, поліцейський, ваші очі не доказ. Ви повинні мати фото-відеофіксацію правопорушення. А без доказів ви також не маєте права штрафувати водія. І знову про це зазначає рішення Верховного суду України. Рапорт співробітника поліції також не є доказом. І знову у нас є відповідне рішення Верховного суду України. І так, підсумуємо, друзі. В першу чергу зупиняє, одразу фіксуємо його дії. Одразу зазначаємо, що ви маєте право зупиняти авто на сьогоднішній день виключно згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. 11 законних підстав, коли він має право вас зупиняти. Перевірка документів, відпрацювання, перевірка військово-облікових документів. Ні, таких підстав на сьогоднішній день не існує. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!